Анатолій Качан. Море грає, Читає Ігор Скарженець. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі, з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, На люту із хвиль. Рибинку. Ген у морі яхта біла, ловить вітер у вітрила, а на кручі біля хати дві тополі височенні хочуть вітер упіймати в паруси свої зелені. А з полів на косогорі з володінь перепелиці линуть, косяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам на крузі, Коли дмуть вітри південні, Зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.